Традиції – це не тільки історії наших бабусь та дідусів, це елементи цілої культури, які передаються з покоління в покоління та зберігаються століттями. Саме культуру, традиції села Синьковичі ми і передаємо нашим дітям. І новостворений музей, краєзнавчий музей «Берегиня традицій» став осередком проведення таких заходів, як Андріївські вечорниці, святкування Різдва, випікаємо весільні коровайці і багато інших. Цікавим є той факт, що музей знаходиться в приміщенні старенької школи. У нас збереглося фото учнів біля школи, яке датується тисяча дев'ятсот десятим роком. Вас вітає музей «Берегиня традицій». Оскільки слово «берегиня» в переносному значенні – це домівка, оселя, де зберігається матеріальне і духовне багатство предків, пам'ять поколінь, тому саме таку назву ми обрали для новоствореної експозиції.
У першій залі Синьковичі з глибини віків можна ознайомитися з історією села Синьковичі, з історією виникнення освіти у селі, з історією будівництва церкви, а також у цій залі ми можемо оглянути реманент, приладдя, якими користувалися люди в минулому. Саме тут зібрано і терниці, і маснички, маємо жорна, маківниці, верстати. І е, це все є свідченням того, що люди е, змогли забезпечувати собі своє життя е, тими приладами, які виготовляли власноруч. Друга зала «Розвиток освіти у селі» відтворює інтер'єр класної кімнати вісімдесятих-дев'яностих років. На уроках трудового навчання учні виконували певні види робіт, сидячи за ось такими партами. Тут перед нами також зібрані прилади і пристрої, якими користувалися учні на уроках фізики та хімії. Також давня дошка, на якій писали учні. У залі «Краєзнавство у звичаях і традиціях» відтворено інтер'єр давньої української хати. Як бачимо, тут дуже багато вишивки, і це свідчить про те, що наші синьковицькі дівчата, жінки, ну дуже любили вишивати. Це відтворено також у весільному вбранні, яке бачимо.
Маємо у нашому музеї чимало прикладів виготовлених елементів одягу з домотканого полотна. В інтер'єрі української хати обов'язково мали бути присутні певні речі. Особливо це ліжко, яке належно застелене, малим дітям навіть ніколи не дозволяли на нього сідати. Зверху були покладені вишиті подушки. Неабияким атрибутом української хати була скриня, адже вона в давні часи просто замінювала будь-які шафи. В ній зберігалися всі предмети одягу. Використання різних атрибутів української хати знаходить своє відображення у народних піснях.
На двері воду ляла, на пальцях ходила, що мати не почула, щоби не сварила, що мати не почула, щоби не сварила.
Минає час, світ потрясають війни, на зміну старому приходить нове і сучасне, а народна творчість з роками лише зберігає свою нев'янучу молодість і красу, немов би підтверджує слова «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». А ми завжди будемо раді бачити вас у нашому музеї.